Поезія – особливе світосприйняття. Це коли людина за допомогою римованого слова говорить світові надзвичайно прекрасне. Поезія – праця над словом, а поет – людина, яка віддає велику частину свого життя, свого часу і можливостей, аби створити портрет навколишнього середовища, певної людини чи почуття словами на папері. Так хочеться вірити в кохання, не підвладне часу і злим поворотам долі. Не шукаючи прикладів в історії і літературі, ми розповімо вам сьогодні історію про це світле почуття, яке тісно пов'язане з поезією і долею двох людей. Мила, люба моя, щастя й доле моя, як тебе ще найкраще назвати? Ти кохана моя, ти жадана моя, ти дружина моя, ніжна мати. Ти даруєш життя, ти моє майбуття, полум'яний вогонь в моїй хаті. Так гори й не згорай, всіх теплом зігрівай. Ми з тобою щасливі й багаті. Моя зірко ясна, моя квітко рясна, як тебе ще найкраще назвати? Ти цвіти, розцвітай і життя прикрашай, буду вічно тебе шанувати. Ти любов і добро, мого серця тепло, як ще можна тебе величати? Ти, голубко моя, незабудко моя, хай тобі кожен день буде свято. Без перебільшень ці слова подумки промовляє кожен чоловік, який по-справжньому кохає. Проживає кожен день, як вперше, з найкращими почуттями. Свої почуття до дружини Іван Ількович Мацола з Ясенівки висловлює у власній поезії. Здебільшого пише про кохання, присвячує власну творчість дорогій дружині. В кожному вірші чоловіка найкращі почуття до дорогої і любої дружини, опис подій, що з нею пов'язані. Галина Олександрівна для Івана Ільковича – це все. Перший свій вірш чоловік написав про зустріч з майбутньою дружиною Галиною.
Це був саме перший вірш такий написаний «Новорічна ніч». Я його просто написав, ну, так як ми з дружиною зустрілися під Новий рік, і так зустрілись і побралися. Так що новорічні, як тої ночі, вони справджуються. І я так і написав вірш. Новорічну ніч зустрілись двоє. Хвилина щастя, хвилина долі, хвилина мовчання, і зустрілись очі. Тоді закохались вони так охоче, запалили серце, що б'ється частіше, Від нього в душі щось тремтить і лоскоче, тремтить і радіє, мов листя на гілках. Життя розквітає, як та перша квітка. І чому ж ви, очі, мені не сказали, що ви є на світі такі любі, кохані, що ви так гаряче можете любити, вже одні без одних не можете жити? Відчувши тепло, жіноче кохання, коли світяться очі, як та зірка рання, задивившись на них у хвилину мовчання, хочеш ти їх обнять, цілуватись до рання. Новорічна ніч – це ніч майбуття. З ким зустрінеш її, то на все життя. От мій батько був Ясенівський, а мати була Площанська. Моя дружина з Плоского села. Ну, я часто ходив у Плоску, там ж рідня була материна. Я ходив часто, то багато знав хлопців, дівчат і все. І так просто вийшло, що я то знав її, ну ми на даний час одне до одного уваги наче ті не звертали. Але так якось прийшов, це мався настати Новий рік вечір. Сніг такий порушив, і тепло, не морозно так було сильно. Аж на ранок уже мороз був сильний. Ми зустріли, каже, ми будемо зустрічати Новий рік. Я приїхала із дівчиною, бо вона працювала в Полтаві тоді на хлопкопрядильній фабриці. Каже, підемо будемо разом зустрічати. Ну, пішли. Я пішов, брат ще її був тоді, і ця дівчина, все, сусідські хлопці. Ми пішли так Новий рік, цей зустріли, посиділи, все. І так зустрілися. І закохалися та й побралися.
Галина Олександрівна для чоловіка натхненниця і порадниця, а він для неї надійний життєвий тил, її міцна опора, її янгол-охоронець.
Ну, що я можу вам сказати про свого чоловіка? Він мене добрий. І хазяїн хороший, і він мене казав той і любить, і поважає. Він мене, як той казав, я дуже боліла довго. Я вже 7 років, як я болію. Зробила операцію, він мене з того світу підняв, <laughs> можна сказати. Він мене все. Для мене він, в общем, я хочу сказати одне, я всім так кажу, що він мені замінив і батька, і матір, і брата, і сестру. Він у мене одне єдине, оце для мене він. Бо я, як ти казав, ну як, осталася в молодих роках, я вже в дитинстві без матері, то він мене не обідив, за 44 роки він мене не обідив, <laughs> можна сказати. А з того світу він мене підняв, бо щоб не він, то я б вже досі. Я дуже рада тим, що він пише, що він їх ну, розказує не тільки вдома. Ми підемо на якісь там, ну на весілля, наприклад, чи на якісь іменини. От він там свої, він пісні не співає ті, що ну, люди співають, і він співає. Він дуже любить співати, танцювати, він такий у мене. Але що він цього, що він свої пісні. А я слухаю, завжди піддержую його.
Іван Ількович з Галиною Олександрівною прожили довгих і щасливих 44 роки, мають двох дітей та трьох онуків. Іван Ількович родом з Ясенівки, трудову діяльність розпочав в 13-річному віці, навчаючись, заразом і працював.
Народився я в селі Ясенівка і навчався в селі Ясенівка. Закінчив 8 класів, потім пішов працювати, але що тоді була в нас ще вечірня школа, то я закінчив 11 класів. Працював на різних роботах, так я вже спочатку говорив. Було все, і їздовим був, і цього. Потім вивчився на тракториста, на шофера. Працював шофером, працював трактористом довгий час, працював на комбайні 5 років. Під час роботи, в общем, 40 років, я поступив у технікум Таращанський і в 40 років його закінчив. Я навчався заочно, після закінчення я працював у селі замісником бригадира, зав майстерні, потім вже і головним інженером, і так із цієї спеціальної вже на роботи вже так і пішов на пенсію.
Захоплення поетичною творчістю в Івана Ільковича розпочалось 10 років тому. Проте все життя був веселим, винахідливим, співав, складав вірші і щедро роздаровував друзям і рідним на свята.
Просто воно в душі само приходить. Наприклад, я собі так сів вечором, і мислення пройшло таке, я написав вірш «Верба кохання».
А можете поділитися?
Так. Стоїть верба над ставом похилилась, пустила свої коси до води. Скажи мені, скажи, коханий, чи прийдеш знову ти сюди? Нам світив місяць молоденький, густий туман ставом котився. На моє личко мій миленький чомусь задумано дивився. Настане ранок, я з коханим додому стежкою прийду. Щоби не чули тато й мама, тихенько в хату я зайду. Ще довго не могла заснути, не знала, як це пояснити. Я зрозуміла, без любові не можна в світі нам прожити.
Має чоловік у своєму творчому арсеналі вірші і пісні, присвяту дружині, на її життєві ювілеї, та й просто так.
Вірші я присвячую і дружині, і дочці, і невісті писав вірш. Галино, серденька, це я, даю свій голос солов'я, який з тобою, який ми слухали ж завжди, що я прийду, ти тільки йди. Тепер ми разом із тобою одну біду тягнем зі мною. Щасливі стали назавжди, бо виростили діток ми. Всі негаразди вдвох ділили, 55, це тоді було 55 років, вдвох зустріли.
Усю рідню привітно ждем з таким щасливим твоїм днем. 55 – це раз буває, ну, а 100 років не заважає. Це так.
Митець поетичного слова присвячує творчість своїм дорогим донечці та невісточці, висловлюючи у віршах найкращі побажання до рідних йому людей.
Юля, донечко моя, з днем народження тебе вітаю, здоров'я, щастя, подружнього життя тобі, донечко, бажаю. Щоб <clears throat> краса твоя ніколи не зів'яла, щоб ти, як маківка цвіла, завжди веселою була, веселих діток мала та в щасті, в радості жила. Наша невістка Ярослава, на нас вона красива й мила. Двох онучаток нам родила, двох онучаток таких вже милих, а у них вже їх троє. А я ще писав, яких двоє було. Двох щебетучок веселеньких, таких розумних та гарненьких. Спасибі я тобі кажу, і з днем народження я тебе вітаю. Здоров'я, радості і тепла, любові, злагоди, добра бажаю, щоб чоловіку гарною дружиною була, у щасті до 100 років прожила.
Весна приходить, все навколо оживає, сонячні промені пробиваються скрізь хмари, проганяючи холод. Весна дарує нам усім безліч радості і позитиву, а митцю натхнення творити.
За віконцем сонечко, снігу вже нема, першоцвітом пахощі розцвіла весна. На березових гілках бруньки народилися, аж додолу їхні коси від них похилилися. Як підійду до берези, ніжно притулюся, Божу силу я відчую, ще й соку нап'юся. Зима, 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 та снігові замети. Зима, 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 в дорогах перемети. Зима, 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 вечірнього зітхання. Ти подаруй, зима, весняного кохання, нам подаруй, зима, весняного кохання. Коли розтане сніг, пройдуть весняні грози, прийде в душу любов, весняний сміх і сльози. Ви не цурайтеся щасливого кохання, коли прийшла любов весняного бажання. Ви не цурайтеся щасливого кохання, коли прийшла любов весняного бажання.
Неабияке враження на нас справила ця цікава зустріч. Ми ще довго вслухалися в кожне слово Івана Ільковича, а він все розповідав і розповідав у віршах про своє щире кохання, про юність та молоді роки.
Ідуть хлопці понад ставом, вечір наближається. Над берегом ставочку дівчата купаються. Світить місяць над ставочком, на хвилях гойдається. Дівчаточкам молоденьким любо посміхається. Ти не згасай, місяченьку, світи яскравіше, станеш ти для нас медовим, ти нам наймиліший. Кожен рік в теплий край відлітають птахи, вслід за ними летять молоді роки. Знов весною до нас птахи повертаються, молоді роки десь там залишаються. Біля хати я стану на помості та й запрошу роки свої в гості.
Без перебільшень скажу, Іван Ількович надзвичайно щаслива людина, бо пройшов крізь усе життя з любов'ю в серці до дружини, рідних, природи, до навколишнього середовища. А сьогодні своє почуття перетворює в поезію.
Хитається полем хвилі вдалечінь, посіяне зерно уже заколосилось. Волошки в житі розцвіли, Петрові батоги уже дозріли. А жайворон щебече в висоті, бо діточкам пора вже відлітати, і хилиться донизу колосся золоте, прийшла пора його вже жати. Хороша пора року, коли зерно з твоїх долонь прийшло до хати, щоб хлібом пахло на столі, потрібно в пору є все його зібрати. Спасибі Богу, що земля ось так щедро всіх вона нам годить і з хлібом у кожен дім приходить. 8 березня – жіноче свято. Всі хочуть їм щось побажати багато, а я бажаю здоров'я, щастя і долі, щоб кожен день жили в любові. Та діточок веселих, здорових мали, і до 100 років з ними проживали. 100 років – це не так уже й багато, та тільки щоб здорові були тато і мама. Мама й тато. Жінка – це продовження життя людського. Я їм бажаю весілля золотого, бо жити в радості їм до віку і з любов'ю, бути коханою і жити для любові.
Летіла ластівка з голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда.